У Прилуках продовжують наносити дорожню розмітку. Дорожня розмітка – один із найважливіших елементів дорожньої інфраструктури і покликана допомогти водіям безпечно пересуватись дорогою. Вона забезпечує чіткі вказівники щодо розташування смуг руху та пішохідних переходів. В цьому році Прилуцька міська рада спрямувала 750 тисяч гривень на нанесення розмітки. На першому етапі у вересні, після проведення відповідних тендерних процедур, було розміщено дорожнє покриття на центральних вулицях, дорогах з інтенсивним рухом автотранспорту, біля об'єктів комунальної власності, а також поблизу шкіл та садочків. На цьому тижні роботи будуть відновлені.
Плануємо виконати роботи по нанесенню розмітки пішохідний перехід на таких перехрестях, як Київська Перемоги, Київська Житня, Івана Скоропадського Незалежності, Коптєва Костянтинівська, Костянтинівська Пушкіна, це в районі дитячої лікарні, на мікрорайоні БАМ, біля магазину «Космос», біля педколеджу, по вулиці Гвардійській перехід до школи номер 9 та на ряді інших вулиць.
Як говорить Олег Созінов, продовження нанесення розмітки на прилуцьких дорогах стало можливим завдяки економії бюджетних коштів.
Після проведення першої закупівлі у нас виникла економія. В зв'язку з цим на цю економію була запущена повторна процедура закупівлі. Тендер відбувся, укладено відповідний договір з переможцем, це товариство «Магенергія». В рамках цього договору планується нанести дорожню розмітку пішохідний перехід на площі 1670 квадратних метрів. Загальна сума договору складає 246 тисяч гривень.
Інженер з технічного нагляду Олександр Ковтун розповів, що наразі розмітка виконується з дотриманням всіх технічних норм, починаючи від вибору самої фарби.
Розмітка повинна наноситись спеціальною фарбою для дорожніх робіт, в частності, в тому числі і для нанесення пішохідних переходів.
Є відповідні стандарти і щодо температурного режиму. Фарбу для дорожньої розмітки слід наносити при температурі не нижче 5 градусів за Цельсієм і не вище плюс 35. Тож, як запевняє Олександр Ковтун, наразі сприятливі погодні умови для даного виду робіт.
Розмітку можна наносити після плюс 5. Тим більше зараз 12 градусів тепла, то розмітку можна наносити. Єдине відмінність, що термін висихання не 20 хвилин, як при температурі більше 20 градусів, а якщо менше 20 градусів температура, то термін висихання більше 20 хвилин, ну не менше 30.
Немає нарікань у інженера з технічного нагляду і до виконавця робіт.
Це підприємство виконувало роботи і до цього.
То на всі ті зауваження, які я робив в процесі роботи, а роботи тоді велися тільки вночі, і вони зразу ж виконували всі зауваження, на які я давав.
Нанесення розмітки у Прилуках і цього разу буде виконуватись і в нічний час. Як запевнив начальник управління житлово-комунального господарства Олег Созінов, фірма-виконавець має відповідні погодження від районної військової адміністрації. Тож за сприятливих погодних умов роботи планують завершити за 10 днів.